Всім привіт! Мені дісталася така коробочка сюрприз бокс від Єви. Вона продавалася взимку, <laughs> літо на вулиці, якщо що. Я, ну, пропоную відкрити її разом і подивитися, що, що в ній, бо, ну, мені самій цікаво. Вона така, бачите, з бантиком, все запаяна. Сама коробка мені дуже подобається. Ну, така вона, ну, з гарного картону. Ну, коротше, такий боксик класний, не просто якийсь коробок. От. Ну, давайте відкривати. Такого бускового кольору, цікавого. Хочу, щоб не подряпати її. Бо в ній, якщо що, є що зберігати потім. <laughs> У мене росте донька і люблю щось там, якісь спогади збирати в таких коробочках. Так. Ну, не знаю, ну, мабуть, на Єві, в Єві вони вже не, не продаються. Ну, бо я так розумію, що це була якась зимова колекція чи щось таке. О, воно ще й зав'язане прямо. Я думала, просто бантик. Ну, цілий подарунок. Реально, ну, симпатична штука. Давайте дивитися, що всередині. Так. І тут самий перший це обруч. Е, ну, бокс косметичний. Мабуть, логічно, але я не сказала, <laughs> правда. Е, обруч, щоб робити собі якісь косметичні штуки на обличчі і не заважало волосся. Клас. У мене є пов'язка, правда, я, ну, я нею не користуюсь щось, мені якось воно невдобно, не знаю. Незручно. Ну, може, обруч підійде. Все-таки він, ну, просто одягається зверху, а не повністю на голову. А, так, наушники оберемо. Обруч. Ну, якість класна. Насправді. Handmade написано. Так, добре. І все в такому кольорі, <laughs> як і коробка. Далі. Розчіска. Кіпкос какой-то. Щітка масажна з кришкою Т М Кос. Keep of Style.
Ну, зручно з собою брати в подорожі, коли дитину кудись вожу. Давайте відкриємо її. Чому, чому крутимо, правда? Це ж мій подарунок вже. Так. Щось вона якась грязненька. Чи то може від... Мабуть, від оцих ось буковок. Ну, то можна помити, мабуть. Ось так от відкривається. Ось така бензиновий якийсь ефект. Так, розчіска є. Листівка. Fly. Відкривай нові горизонти. З любов'ю, Єва. Ну, будемо відкривати, що робити. Так, далі. Ем, маленька. Що воно таке? Детокс клінсер. Для чого ти з моїм зором тільки такі літерки читати? Е, засіб для очищення шкіри голови з активним вугіллям. Активованим. Прикольно, у мене такого не було. Е, ну, спробуємо. About. Е, ну, тут це, мабуть, від About. І далі. Зволожувальна альгінатна маска з екстрактом гуави та інжиру. Цікаво, вона ще <laughs> вона ще там працює. Бо якось вона, ну, сухенькою виглядає. Ну. Сприяє відновленню гідроліпідного балансу шкіри, підсилює здатність клітин утримувати вологу, зменшує нерівності мікрорельєфу шкіри. Ну, я в це все, звісно, не вірю. Максимум, що можна від таких масочок добитися, мені здається, тільки зволоження. Ну, я таким користуюсь, в принципі. Зволоження теж іноді потрібно. Ой, тут стільки цих масок. Давайте дістанемо усі. Так, колаген, діп. Що? <laughs> Ладно. Так, маска для обличчя з колагеном. Глибоке зволоження. Тканинна маска. Ну, ця вологеньким таким відчувається, та наче така, як суха. Ну, може, вона так і повинна бути, не знаю.
Тут якийсь сюрприз, так. Ой, тут щось багато. Ультразволожуюча маска, рукавички. Екстремальне зволоження. Ну, до речі, я якраз думала щось купувати для рук, тому що, ну, якось за обличчям всі доглядають, ну, доглядають, а, а ну, руки, вони теж старіють. І, до речі, ви знали, що на руках можна робити біоревіталізацію? Так само, як і на обличчі. Хоча, мені здається, ви краще знаєте за мене <laughs> всі ці е, косметичні штуки. Так. Глибоко зволожує шкіру рук, пом'якшує та доглядає за нігтями та кутикулою, попереджає сухість шкіри рук, робить її ніжною на дотик та пружною. Ну, спробуємо. Сподіваюсь, воно, ну, там щось таке товстеньке. Сподіваюсь, воно ще все, ну, зі строком придатності дружить. Так, якісь наліпки. Ну, просто мій лосьйон. Так. Далі. Що це таке? М-м- Так, спрей. Двофазний спрей для сухого тонкого волосся. Якісь там частинки плавають білі. Може, просто треба розмішати його добре. Слухайте, я зараз подумала, дивіться, як схоже на хвилю на морі. <laughs> Насправді. Що воно робить? Так, двохфазний, двохфазний спрей для волосся. Е, так, створений для інтенсивного зволоження всіх типів волосся. Та тут написано для сухих. Ну, добре, для всіх типів волосся, особливо для сухого. Формула збагачена гіалуроновою кислотою, кокосовою та крамбе оліями. Вітамін А Е забезпечує глибоке живлення, відновлення та захист вашого волосся, збільшення його еластичності та міцності. Не обтяжує, полегшує розчісування та укладання, запобігає сплутуванню волосся. О, прикольно. Захищає від дії високих температур, має антистатичний ефект, робить більш м'яким, шовковистим та сяючим. Цікаво, а дитині можна таке? У нас так плутається волосся, що я вже просто не знаю, що купувати і чим бризгати. От. Ще дві штучки і якийсь сюрприз. Да, наче все. Так. Body Fit Collection. Що це таке? Хто ти?
Слухайте, а це не ABOUT, це якийсь мак... Моксан, чи хто воно таке? Так, а, це гель для душу. <laughs> А я подумала, що це ще для тіла. Ну, добре. Гель для душу, детокс, Темоксан. Завдяки дії морських мінералів гель дбайливо очистить вашу шкіру, наповнить її силою та енергією на весь день. Ваша шкіра стане гладкою та пружною. Ну, слухайте, не стане. Це просто... А як ти пахнеш? А, воно за... Там фольга, я питаю, ну, намагаюсь понюхати. Ну, пахне просто мило. Нічим таким, ну, просто мильний запах. Гель. Так, гель. Дякую за гель. А, так, що це у нас? GlamBee. Ну, тобто тут не, не тільки ABOUT, тут прям якийсь збір. Угу. Третій продукт. Це був із IZUMI. Сподіваюся, я правильно його назвала. От. Тобто тут зібрали не тільки ABOUT. Так, GlamBee. Що це таке? Гель-мармелад для брів з фруктовим ароматом. <laughs> Ой, ну я уявляю, як твої брови пахнуть фруктовим ароматом. Давайте подивимось. А, так, заклеєний. До речі, не користуюсь гелями для брів. Ніколи не користувалась. Так. Щіточка є для брів. І сам гель, який теж запакований. Господи, я тільки нігті постригла. Тон номер два. Тобто він ще й кольоровий. Ну, він яким, якийсь рожевий <laughs> всередині. І тут запакований. Нічого собі, скільки пакування в ньому. Через упаковку так собі пахне. Ой, як тебе відкрити? Ну, реально, як тебе відкрити? Запаяли, так запаяли. Цікаво, що там у складі того гелю.
Не написано, що в складі вжити до четвертого двадцять сьомого року. Відкривайся. Ну, ну серйозно. Як тебе тут? <laughs> Як казав один відомий чувак, смеркалась. Отак. Не розумію, чим пахне. Наче малинкою, але ну так дуже-дуже далеко. Залізу пальцем, з вашого дозволу. Ну, така гелева текстура. Треба знайти, може, на сайті Єва почитати, з чого він складається взагалі. Бо тут, ну, просто тон номер два і строк придатності. А, є же коробка. О, Боже. Так. Так, ну те, що він фіксує брови, це зрозуміло. Протестуйте засіб щодо алергії. Так. Склад вода. Коротше, не зрозуміло. Ну, там все. Якісь ці терміни, я їх не знаю. Ну, коротше. І чого він рожевий? <laughs> Скажіть мені. Зробіть його, ну, прозорим вже, я не знаю. Навіщо гель для брів кольоровий? Ну, я, може, просто не в темі, бо я гелями не користуюсь. Ну, добре, ми дійшли до сюрпризу. Ну, сюрприз щось, <laughs> я вам скажу, ну таке, мабуть. Дуже маленький сюрприз. Отакий от. Ой, ви не бачите. Якийсь пробничок смахую. Ну, це пробничок і є. Ох, і сюрприз. Отакий сюрприз. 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 Маск Пептид and Collagen. Маска для обличчя з комплексом пептидів та колагенів. Ну, ми щасливі, звісно, за масочку. Ось така була коробочка. Більше нічого немає. Уже все, точно все. Ну, ось така була дуже швидка розпаковка. Сподіваюсь, вам було цікаво, бо мені було дуже цікаво. Я люблю сюрпризи, ну, такого плану. <laughs> Так, в житті не люблю більше. От. Колись, е, як ми жили в мирні часи, е, мені колись чоловік подарував е, такий набір.
Я була вагітна, він е, десь його знайшов, купив. Е, такий набір косметики, сюрприз е, з Ізраїлю. Е, фірма зараз наче не працює. От, і, ну, теж було прикольно. Я колись в інстаграмі виставляла. І я після цього ще купила в них дві коробочки. Мені дуже подобалось. Тому, ну, це прикольна тема, мені подобається. Сподіваюсь, вам теж таке подобається. Ну, такий був бокс із Єви. Е, я б сказала, на трієчку. Е, але спробуємо. Чому б ні? Раз дістався. От. Тому всім бажаю гарного настрою. Дякую, що були зі мною. Заходьте ще. <laughs> Дякую всім, до побачення.